Уявіть на мить, що кожен ваш ранок починається з відчуття неймовірної легкості та бадьорості. Ви забуваєте, що таке хронічна втома та часті хвороби, прокидаючись сповненими сил та енергії. А що, як я скажу, що для цього потрібні лише звичайна сіль та одна хвилина вашого часу? Якщо не вірите, то додивіться це відео до кінця, адже в ньому ви дізнаєтеся про давній, але маловідомий метод. Цей спосіб використовували ще наші предки, щоб зберігати здоров'я та життєву енергію на довгі роки. Це не реклама, а здоровий глузд, перевірений поколіннями. Ми прагнемо створювати для вас корисний та якісний контент про здоров'я, тому, щоб не пропустити нові випуски, обов'язково підпишіться на наш канал. Так ви не лише підтримаєте нашу роботу, але й першими дізнаватиметеся про найважливіші поради та рекомендації. Дякуємо, що дбаєте про своє здоров'я разом із нами. Та чому саме сіль? Сіль наділена потужними антисептичними та протизапальними властивостями. Проте ключове значення має те, як і де її застосовувати. Ми розкажемо, на яку саме ділянку тіла слід наносити сольовий розчин, щоб активувати природні процеси відновлення організму. Де саме потрібно промивати сіллю? Йдеться не лише про ротову порожнину чи горло, як багато хто звик думати. Існує одна ключова зона, яку більшість із нас постійно ігнорує. Саме її регулярне очищення за допомогою солі дозволяє знизити рівень запалення в організмі та покращити лімфовідтік. Це активізує роботу надниркових залоз і допомагає позбутися хронічної втоми, зміцнюючи імунітет без жодних пігулок. Як правильно приготувати цілющий розчин? Вам знадобиться тепла вода та морська або звичайна кухонна сіль, змішані у правильній пропорції. Ми покажемо точний рецепт, щоб процедура була безпечною та максимально ефективною. Як часто застосовувати цей метод? Достатньо робити це 2-3 рази на тиждень, щоб уже за кілька днів відчути реальні зміни. Ваша шкіра стане чистішою, сон міцнішим, а біль у суглобах та м'язах помітно зменшиться. А що про це каже сучасна наука? Новітні дослідження підтверджують, що регулярне очищення певних ділянок тіла сольовими розчинами справді допомагає знизити рівень кортизолу. Це, як відомо, є гормоном стресу, що виснажує наш організм. Також це нормалізує кровообіг, активізує обмін речовин і навіть покращує настрій завдяки стабілізації нервової системи.
В одному з японських університетів провели цікавий експеримент. Групі літніх людей запропонували щодня використовувати сольовий компрес на певну зону шиї та грудей. Вже за 2 тижні понад 70% учасників відзначили покращення сну, зменшення головного болю і приплив енергії вранці. Але як це пов'язано з втомою та хворобами? Багато хто вважає, що втома – це лише наслідок недосипання. Насправді, хронічна втома часто є наслідком застою лімфи, поганого кровообігу і прихованих запальних процесів. Ці негативні явища можуть тривати в організмі роками, поступово руйнуючи його. Коли ви використовуєте теплий сольовий розчин, ви запускаєте потужний природний дренажний ефект. Організм починає активно виводити токсини через шкіру, лімфатичну систему і нирки. Як правильно виконувати процедуру? Ось покрокова інструкція. Візьміть одну склянку теплої води, оптимальна температура близько 38-40 градусів. Додайте одну чайну ложку морської або звичайної кухонної солі без домішок. Ретельно розмішайте рідину до повного розчинення кристалів солі. Змочіть у розчині м'який рушник або ватний диск. Акуратно протирайте шию ззаду, пахвові западини, грудну клітку і ділянку нижче пупка. Виконуйте цю просту процедуру вранці і ввечері, приділяючи їй всього 5 хвилин. Важливе застереження – не використовуйте розчин, якщо у вас є відкриті рани або шкірні інфекції. Також завжди тестуйте його на маленькій ділянці шкіри перед першим застосуванням. А що з цього приводу кажуть лікарі-натуропати? Багато східних цілителів стверджують, що якщо людина щодня очищає своє тіло ззовні і зсередини, хвороби просто не зможуть у ньому втриматися. Сіль використовується в аюрведі, тибетській медицині і народних практиках протягом десятків століть. І це зовсім не випадковість, а перевірена мудрість. Існують також додаткові поради для підсилення ефекту. Щоб результати від сольових протирань були ще більш вражаючими, поєднайте їх з кількома корисними звичками. Починайте ранок зі склянки теплої води з лимоном, робіть легку розминку або розтяжку. Приділяйте 3-5 хвилин дихальним вправам і вживайте трав'яні настої, наприклад, з ромашки, імбиру чи шипшини. І ще один маленький секрет – сольова ванночка для ніг. Наші стопи – це справжня карта усього організму. Через них проходять найважливіші рефлексогенні зони, що відповідають за роботу внутрішніх органів. Якщо ви відчуваєте сильну втому, просто додайте сіль у теплу воду і потримайте в ній ноги 10-15 хвилин. Такий простий ритуал допоможе позбутися не лише втоми, а й головного болю і навіть тривожності. Ваше тіло почне працювати зовсім по-іншому.
Спробуйте робити це хоча б 5 днів поспіль, і ви самі все відчуєте. Енергії стане більше, болю менше, настрій покращиться, а імунітет зміцнює. А головне, ви знову відчуєте, що здатні контролювати стан свого здоров'я. Не забудьте підписатися, якщо цінуєте прості, але дієві поради. Ваше здоров'я у ваших руках.